Що ж, оглянемо зараз відразу ми куртку від компанії Carinthia MIG чотири нуль. Це флагман, це найбільш, на мій погляд, пропрацьований дизайн в плані того, як воно лежить саме по тілу. Воно приталене, воно правильно по довжині, по висоті, по ширині, має накладки на плечах, має ергономічний крій. М, реально, суперова куртка. За рахунок того, що є, да, певні нюанси з накладками на плечах, вони дають певний дискомфорт в плані того, що ви ніби одягаєте якийсь піджак на себе, коли ваші плечі трішечки підіймаються або трішечки там висовуються. Але це зумовлено тим, що це не зовсім цивільна куртка, це не цивільний одяг і зовсім не так, не цивільний бренд. Це бренд для військових, і під ті задачі, які вони там виконують, це оптимальні рішення, які були виконані цією компанією. Локті виконані теж ергономічно, вони мають прошивку дуже велику вплоть до о, самого манжета і виконані ще нарізками і підшивами саме по формі локтя. Тобто, коли ви згинаєте вашу руку, воно повторює цей крій. Якби там була просто наліпка з кордури, вам було б максимально дискомфортно. В цьому випадку компанія підійшла правильно і правильно все пошила по ергономіці тіла людини.